Наступний.
Brr brr patapim.
Стовідсотковий брейнрот. Проходьте, будь ласка. Сьогодні мій день. Я, напевно, пройду. Брейнрот на сто відсотків. Проходьте, ласкаво просимо. Наступний. Підійдіть для сканування. Вхід виключно для брейнротів. Я балерина Капучино. Серйозно, либонь? А це хто в такому разі? Привіт. Балерина Капучино власною персоною. Ага. Я також балерина. Одна балерина, ще й друга балерина. Друзі, хто з них справжня балерина Капучино? Перша чи друга? Так, все, годі. Мене не вдасться обдурити. Порушника буде покарано. Алло, охороно. Запроторте її до в'язниці. Бідося. Ні, сталася прикра помилка. Бувай. Приємно залишатися. Я не хочу сидіти у в'язниці. Привіт.
Tung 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 sahur.
Маємо новеньку. Привіт, друзі. А це хто? Поповнення у в'язниці. Чудово. Ставай ось сюди. Треба зробити світлину. Тримай. Усмішку. Скажи сир. Помилка оптичної системи. Мене засліплено. Нічого не бачу. Це ж мій шанс. Ліфт, мерщій. То чого ти так баришся? Будь ласочка. Чи ти далеко намірилася? Ні, ні, ні. Все, все, я сама зайду. Я в будиночку. Чудово. То як мені викарабкатися з цієї в'язниці? О, чек-лист. Як стати балериною капучино? Це шлях на волю. То з чого мені слід почати? Що він там робить, га? Має власний сад. Садівництво мене заспокоює. Батарея сіла. Мушу терміново підзарядитися. Так, так, так. Він залишив без нагляду свій вазон.
What?
Ще й ключі. А вже ж, маю ідею. Так, молодець, бери ключі. Що? Га?
Tung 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 sahur.
Ключі, бери ключі. Що ви кажете? А, я збагнула. Ти чи жартуєш? Ні-ні-ні, що ти накоїла? Ні. Чудово. Це саме те, що треба. Серйозно? Побудь у воді, квітко. А мені потрібен цей вазон. Ці старі жуйки мені стануть в пригоді. Ова, моя філіжанка готова. Отак, перший пункт виконано.
Агов, наглядачу. Хто це мене кличе? Іди сюди, маю філіжанку. Я готова виходити на волю. Сканування суб'єкта. П'ять відсотків збігу. Я не можу тебе випустити. Повертайся до камери. Агов, чому? Маю філіжанку на голові. Самої філіжанки недостатньо. Слід виконати всі пункти, чи зрозуміло? Вредна лялько. Що там далі? Кава? То й де мені дістати кави? Хто це там плаче?
Capu capu cappuccino assassino!
Асасіно Капучино, йому потрібна моя допомога. Я вже йду, ось тільки як? Я підсаджу сама себе. Майже залізла. Ще трішечки. О, привіт. Ти як сюди потрапила? Що сталося? Чого це ти плачеш? Не маю паску. Мої штани намагаються втекти від мене. О, ліпше мені не дивитися. Твій чек-лист. Насправді тобі бракує лише паску. То й де його взяти? Я знаю. Туалетний папір – це надзвичайно багатофункціональна річ. Що ти там робиш, га? Ось тобі пасок. Це крутезно. Дякую. Потримай. Ми тебе гарненько опояшимо. Пояс маємо. Зачекай. Чи можеш мені також допомогти? Мені потрібна кава, а в моїй філіжанці анічогісінько. Кава? А вже ж, кава! Я з тобою поділюсь. Ова, дякую. Ти мене врятував. Ого, маєш сильну руку. Агов, зачекай. Чи допоможеш мені повернутися до моєї камери? Ого, шлях не близький. То гаразд, ставай мені на спину. Дякую. Агов, асасіно, бувай. Прощавай назавжди. Кава маємо. Агов, зачекай. Маю повну філіжанку капучино. То я можу вийти? Сканування суб'єкта. Збіг двадцять відсотків. Цього замало. Ти залишаєшся в камері. Шалене нахабство. То що ж мені вдіяти далі? О, вентиляція. А це вихід.
Фу, сила силена пилюки та павутиння. Втім, це мене не годне зупинити. О, що то він там робить? Тун-тун-туне сакуре. Що трапилося? Я майже викараскався звідси. Мені потрібна тільки бита, та в мене її катма, і ніколи не буде. Бита? Хм, о, маю ідею. Дерев'яна ніжка чудово підійде. Однак маємо проблему. Вона навіть вигляду бити не має. Ідея. Бита? Я не їм бити. Так, бита готова. О, ідеальна бита. Дякую.
Tung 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 sahur.
Останній пункт плану виконано. Я вільний. Зачекай, допоможи мені також. Мені потрібна сукня балерини. Хм, чим же тобі зарадити? О, хвилинку. Мені спала на думку ідея. Я недаремно відвідував гурток із плетення. Матимеш сукню. Ова, дякую. Завжди радий допомогти. Бувай, бувай. О, я за тобою.
Tung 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 sahur.
А ти куди це йдеш, га? Ані руш. Як тобі моє вбрання? Сканування. Збіг п'ятдесят відсотків. Ні, тобі ще зарано на волю. Оце ти мерзотник. Сукня маємо. Я молодець. Хм, а чим це так пахне? Має обід чи що? Швидкі вуглеводи. А як щодо мене? Я також хочу поїсти. Я ні з ким не поділюся. Агов, нагодуй мене також. Я вимагаю собі обід. Гаразд, хвилинку. О, так, так. Що? Вівсянка? Смачного. Ненавиджу кашу. Отакої. Чому я мушу їсти цю гидку та корисну каша? А це слушна ідея. З каші буде найкраща маска для обличчя. Мерщій, дій. Я просто відчуваю, як вітаміни та мінерали просочуються в мою шкіру. Готово. Ова, таке сяюче та чистеньке обличчя. Агов, наглядачу, ти куди? До вас новенька, пане. Веди її сюди. Ні, будь ласочка, випустіть мене. Що? Мені потрібна ідеальна усмішка. О, ні, це ж халепа. Агов, пс, іди сюди.
Привіт. Чого ти плачеш? Мені бракує одного зуба. Ось він. О, просто жах. Маю ідею. Що ти вже надумала? Хвилинку. Ось зуб, а я маю брекети. То саме сюди ми його і приклеїмо. Чудово. Тримай, приміряй свій зуб. Що це таке? На вигляд не надто гігієнічно.
Hmm. Hmm.
Дякую. Ти повернула мені зуб. Я вільна. Агов, зачекай. Мені також потрібна допомога. Що трапилося? Я хочу стати балериною капучино. Однак мені потрібен гарний макіяж. Макіяж? Ой, щось я замислилася.
Wow!
Отже, налаштуйся стати гарною. Ти звернулася до професіоналки. Оу. А вже ж, мало не забула нафарбувати губи. Ова! Неймовірна краса. Дякую щиро. Прошу. Бажаю якнайшвидше вибратися звідси. Бувай, бувай. Чао, Люба. Макіяж маю. Я майже вільна. А що там відбувається, га?
I'm gonna eat right now the most delicious food. I'm gonna bake a mermaid, roast a mermaid, wrap and
Чи це мені наснилося? Гадки не мала, що він танцює.
Hello.
Дякую. Дякую красно. Це все для тебе, мій глядачу. Фух, я виснажився. Хвилинку, пане, я допоможу. Фу, це вже не варто прати. Скло, метал, пуанти. Отак, саме ви мені і потрібні. Пуанти. Приміряю. Отак, балерина капучино. Це ж я. Останні пункти виконано. Я вільна. Хвилинку. Воля! Що тут маємо? Я справжня балерина капучино. Можеш перевірити. Сканування суб'єкта. Стовідсотковий збіг. Вітаю! Ти балерина капучино. Потанцюймо?
А, а це хто? Що тут за танці на робочому місці? То що ж, мені вже час. Щасти вам, прощавайте. Бувай, красуне. Що це на тобі? Геть берега пустився. Надалі ти не працюватимеш поліцейським наглядачем, будеш охоронцем. І не нароби тут дурниць. Гаразд.